Отже, з вами Веселий Дімончик, і ми починаємо цікаву, веселу, позитивну розпаковочку з вами. <laughs> З чого ми почнемо? Ми почнемо з... Давайте з type-C кабеля. О! Type-C, type-C. Ого, який він цікавий, нічого собі, боже мій. Дивіться, коробочка. Магазин Аврора, щоб ви б знали. Хто бачить, той не бачить, пес, кіт, вовк. <laughs> Він в резиночку таку запакований. От в таку от. Така резиночка. О, йо, також. А його довжина, вам скажу. О, нічого собі, його довжина дуже, ну, не коротенький він. Отже, міряємо кабель отакою рулеткою. 2 метри, любі друзі. Ось кабель, який має 2 метри. Це я його просто на весь не розгорнув. Ну, кабель з type-C на type-C. 2 метри, любі друзі. Це дай Боже, що ви хочете ще з такими прикольчиками, запобіжничками, чи як воно, чи що воно там. Ну, коротше. Зараз ми його протестуємо сюди, туди, вправо, вліво, вниз, вверх. Так, беремо, під'єднуємо. Угу. Його до розеточки. Ну, кабель працює, працює, бо це ж я ж поки ще не дав йому навантаження. Зараз ми тестуємо його на, ну, такі собі недобрі пульсації страшенні. А які пульсації, то таке. Селий кабель, позитивний кабель. Бачите? О, бачите, бачите? О, тако покажу вам. Діма полетів далеко кудись на Мальдіви. Діма полетів на Мальдіви. Отже, ну що ми маємо, то ми маємо. Ну, непоганий, добрий кабель, все в нього є. Ну, що ви ще? Що ви про кабель ще хочете сказати? Отже, ми його тестуємо. Далі Діма летить.
Летить в теплі краї, треба летіти. Дивіться, добре, добре, дивіться. Вставляємо сюди. Тинк. Отже, дивіться. Бачили? Бачили? Працює. Працює. Що ще ви від нього хочете? Слава Богу, слава Богу. До побачення, до побачення. Дивіться, так, працює. Тут все видно. Видно? Видно. Працює, працює. Нормальний кабель. Все. Діма вже веселий, Діма позитивний. Все, з кабелем ми закінчили. Отже, наступне, що в нас буде на огляді. Батарейки з JYSK, батарейки, акумулятори. От ці батарейки. <laughs> Ой, не можу я, не можу. Поки розріжу, буде вечір. <laughs> Ой. Ніч, яка місячна зоря. <laughs> Це справді зараз до ночі будемо співати. Дуже швидко поміряю і швидко вам все розкажу та й покажу. Ось беремо прилад. І вставляємо батареї, акумулятори. От я до них не можу звикнути. Все батарейки в голові літають. Отже, що ми бачимо по цьому, дивіться. Отже, перше 1,26, 1,27, 1,27 і 1,27. Ну, бачите, всі чотири акумулятори. <laughs> У мене в голові якісь. Ой, не можу, що страшне. <laughs> Ясно. Зрозуміли? Зрозуміли. До побачення. До речі, щодо акумуляторів, ось такий от чек. О, бачили, бачили. До шнура ось чек. Наступне, що ми розпаковуємо, це лампочка. Отже, лампочка, весела лампочка. Бо веселий Діма, весела лампочка. Ця лампочка може, як ви бачите, тут характеристики, має там 9 Вт. Саме головне, в коробці є інструкція на українська мова. Українська. Що ви хочете? О, Боже. <laughs> Отже, лампочка. Ось вона так може світити. Хе. А, в неї три режими є. Яскравий, такий і. Можеш бути ліхтариком, поняли? Ну, вона прикручується до плафона і вона заряджається від. Ну, ви бачите, ось, заряджається, ось. І світ. Ха. Так що, такі веселі справи. А, отже, зараз розповім вам про цю лампочку насправді. Ну, як вона робить насправді. Та й насправді, що ж брехати буду. Натискаю. Ось перший режим. Бачите, як світ? Світи, світи, світи. От просто світи. Так, тепер дивіться. Другий режим. Бачили? Ну, світи, як світи, так світи. Один без. Світи! І в третьому режимі. Бачили? Бачили. І знову переходимо на перший. Отже, щоб ви знали, о, вона тако світить. Це коли світла нема.
А тепер, коли світло є, вона заряджається.
З вами був Веселий Апельмончик і до побачення!